Всіх вітаю. В торгової марки ДТЗ з'явилась нова модель трактора ДТЗ 1404. Це повноприводний, величезний такий габаритний трактор на 140 кінських сил. Пройдемося по кругу. Такий у нього от кліренс сантиметрів 60, як не більше. Спереді вантажі стоять по 40, раз, 2, 3, 4, 5, 10, це 400 кг. Колеса передні 14,9 на 26, ззаді 6,9 на 38, задні також з додатковими вантажами 50 кг, 3 секції і 3 секції, 6 300. Такий у нього от получається задні розкоси з фіксацією додатковою. Отакі міцні. Таких ще у ДТЗ не було. Прицепне, під причеп. І ще один, там вал відбору потужності за ним. Додаткові гідроциліндри для примусового режиму гідравліки. Ресівер стоїть ззаді. Такі от 6 гідровихідів з бистросйомними коннекторами. Тут ще от якась гідравліка з краніком. Ззаді в нього такі от повороти, додаткове світло, камера заднього виду, мигалка є. Трактор доволі високий, до полу, ну десь 1,5 метра, мабуть. Такий от у нього пластиковий бак тут знаходиться. Що під капотом? Під капотом у нас стоїть акумулятор 150 амперний, 12 вольт, ключ маси, радіатор кондиціонера, турбіна, два насоси НШ, фільтра, генератор.
Капот тримається на упорах. Такі от пластикові крила. Ну, якийсь полімерний матеріал. Так, в кабіні такі от три ступеньки. Тут якісь ще он ті самі тавотниці. Такий у нього от воздушний фільтр там з додатковими очистками. Так, рівний пол. Сучасна така кабіна, хоч і китайська, але з виду доволі все якісно. Так, тут у нас ручник, підключаємий повний привід, вал відбору потужності, сидіння. Сидіння не грамер, но нормально, якісно. Не пластмаска. Так. Такий от у нього ключ, як автомобільний. Маса вимкнена. Це у нас рычаг реверса. Кермо регулюється. Можна вище, можна нижче. Камера заднього виду. Люк. Шторка є, як треба. Тут у нас вся оптика, управління кондиціонером, рычаги, КПП, всякі мультиплікатори, чи як воно там називається, поніжайки. Так. Колонки бачу, музику не бачу. Десь в другому місці, мабуть. Так, ключ маси. Педалі у нас в підвісному положенні.
Така от приборна панель. Чангфа Group. Ну, блін. Тесла, ё-моё. Прикольно. Понеділок, 13:13, 19 серпня. О. Кому потрібен потужний трактор до свого господарства, 140 кінських сил, можна розглянути такий сучасний трактор ДТЗ 1404 на 140 кінських сил. Доволі великий, мощний. Гарантія на трактор 3 роки. Повний пакет документів для реєстрації виписуємо обов'язково. Можлива готівкова, безготівкова форма оплати. Знаходимося в місті Дніпро. Приїхати подивитися трактор можна до нас. Ще якийсь додатковий бак з датчиком. Дякую за увагу. Звертайтесь.